Наступний музичний номер. Команда «Пінопласт», Луцьк.
Друзі, знаєте, ми у Львів добиралися на «Жигулях», отож представте, як нас бачили дівчата. Як ми бачили самих себе. Ну і як все виглядало насправді?
Так, стоп! Це ж музичне завдання. У вас є хоч одна пісня?
Ти хоч пісню? Я тебе питаю, ти хоч пісню? Ромка, давай їй пісню.
Хорошо. Пісня застольна. В шумном баре ресторана нету водки и кальяна. Там гуляют свадьбу штунди.
Так, стоп! Що це за пісня? У вас є щось актуальне взагалі?
Ну, да, в нас є музичні новини.
Які новини?
Ну ось Софія Ротару незадоволена своїм коханцем Толіком.
Ще є в мене, знаєш, новина про пісня про репера Лебедя.
Якого репера?
Лебедь.
А белый лебедь на пруду качает.
Ви розумієте, що ми у Львові, нам потрібно щось патріотичне.
Патріотичне? Послухай. Друзі, підключаємо уяву. На кіностудії Довженка зняли вперше в житті український вестерн. Дивимось.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене.
Хватить! Ви розумієте, нам хоч якось потрібно пройти фінал, нам потрібно якесь шоу.
Шоу?
Так, шоу.
Тобі надо шоу. Ти звернулась за адресою.
Вікторе Федорович, вітаємо вас в нашому караоке-клубі. 747, рубайте.
Ця пісня покоряла міста і города. Ти.
Свиса.
Ти.
Скраса любви моей не замечаешь.
Ты Но!
Все равно
Но!
будет.
Но!
И ты меня еще узнаешь.
Дай мне!
Это день, эту ночь, еще один шанс, и ты поймешь.
Дай мне! Дай мне! Що ще 7 років? Дякую, друзі! Друзі, знаєте,
<laughs> Ром, ти куди?
Спитаю наші шанси на фінал. <laughs> Чуєш ти?
Рома, це взагалі-то головний з журі. Не треба.
Чуєш ви? То не ми, то там дві з іншої команди за кулісами намусорили. Хоча я чую оправдовуюсь, в мене є козир. Ви знаєте Садового? Так. Блін. Звідки він знає Садового Віталіка з Луцька? Капець, ну що це таке?
Рома, йди сюди, не позорь нас!
Ну?
друзі, знаєте, і наостанок в Луцьк останнім часом зачастив своїми концертами Степан Гіга. І хотілося б запитати, Степане, що вам зробило наше місто?
Галицька ліга, дякуємо за сезон «Пінопласт Луцьк» для вас!